Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо слова з префіксами «пре» і «при». Наша мова дуже гарна, як веселка, різнобарвна, барвінкова, волошкова, материнська рідна мова. Отже, сьогодні на уроці ми дослідимо слова з префіксами «пре» і «при». Продовжуємо подорож Німеччиною. Отже, запишіть, будь ласка, тринадцяте жовтня, класна робота. Так, отже, спишіть колонки слів, позначте в них префікс. Пре-мудра, пре, пре-гарний, пре, пре-добра, пре, приїхати, при, прийти, при, приліпити, при. Отже, вправа один і записали. Премудра, прегарний, предобра, приїхати, прийти, приліпити. Та позначили префікси пре та при. Пишемо премудра, далі приїхати, прегарний, прийти, предобра, приліпити. Так, отже, префікс «пре» пишемо переважно в прикметниках, коли замість нього можна підставити слово «дуже». Наприклад, прекрасне, дуже красиве. В інших випадках пишемо префікс «при», наприклад, прилетіти, присісти, приміський. Отже, спишіть словосполучення, вставши пропущені букви, і з двома з ними складами запишемо з вами речення. Чудовий день, пречудовий, тобто дуже чудовий день, престарий замок, дуже старий замок, причалити до берега, прив'язати до дверей, премиле цуценя, приклеїти оголошення, прилягти на дивані, пресмачний обід. Отже, пишемо вправа два і записали. Пречудовий день, Далі. Престарий замок. Причалити до берега. Причалити до берега. Прив'язати до дверей. Премиле цуценя. Приклеїти оголошення. Прилягти на дивані. Пресмачний обід. Так, отже, замініть виділені сполучення слів одним словом. Слуга при дворі, придворний слуга. Площа при вокзалі, привокзальна площа. Сад при школі, пришкільний сад. Бульвар при морі, приморський бульвар. Так, прочитаємо повідомлення Щебетунчика. До Німеччини приїздить багато туристів. Вони прибувають із різних куточків світу. Їх приваблюють прекрасні старовинні споруди, пречудові куточки природи, прехороші люди. Німеччину омивають моря, Балтійське і Північне. Територію Німеччини простягають гори Альпи. Тут є ліси, поля, виноградники, як і в Україні, в Німеччині багато річок. Найбільше серед них Рейн, Дунай, Ельба, Одер. На річці Ельбе аж дві тисячі триста мостів. Отже, запишемо ту частинку виділену, ставивши пропущені букви. Пишемо вправа чотири і записуємо. До Німеччини приїздить Багато туристів. Наступне. Вони прибувають із різних куточків світу. Наступне. Їх приваблюють прекрасні старовинні споруди, пречудові куточки природи, прихороші люди. Так, наступне. Пригадаємо, які моря, гори і річки є в Україні. Україну омиває Чорне Азовське море. На територію України протікає більше шістдесяти трьох тисяч річок. Також є гори Карпати, які розташовані в Західній Україні. Найвища вершина – це Говерла. Замінивши виділ фрази одним словом із префіксом «пре» або «при». Не зовсім зачинити двері. Причинити двері. Надзвичайно красива музика. Ду... Прекрасива музика. Дуже густий ліс, прегустий ліс, смуга при кордоні, прикордонна смуга, трохи примерзла трава, примерзла трава. Дуже погана погода, препогана погода. Отже, запишемо вправа шість і записуємо причинені двері, Далі. Прекрасна музика. Прегустий ліс. Прикордонна смуга. Примерзла трава. Препогана погода. Так, добре. Отже, домашнім завданням буде вправа сьома, сторінка тридцять перша. Утворіть за допомогою префіксом пре або при слова від поданих слів і запишіть їх, і складіть із трьома словами речення. Я впевнена, ви з цим впораєтеся на відмінно. Всього найкращого і до побачення!